Всім вітання! У нас знов серія з майстернею. Будете бачити, що я зробив, що буде в планах. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь, коментуйте, а ми погнали до праці. Ну що ж, в цій серії я взявся за цю сторону, де в мене всі станочки. Торцувальна, сверлільний, наждачний станок. Коротше, ця вся стіна, цей всей стенд я також буду зашивати цією білою плитою. Щоб не перешпакльовуватись, не бавитись, до цього стенду я буду накріпляти також, напевно, надрукую на 3D принтері такі пластини типу Ікеї, щоб я там вішав такий більш тяжкіший інструмент, тобто якийсь лобзик, якийсь перфоратор. Шурупокрути ось цього стенду, що ви бачите поліво, я, напевно, заберу. Цей стенд буде під дрібні, наприклад, кусачки, плоскогубці, свердла і так далі. А ця стіна буде зроблена прямо під такий великий інструмент. Як ви бачите, тут же я плити прикріпив, заводжу я електрику, всі дроти. У мене буде зліва розетки 4 штуки і посередині 4 штуки, щоб я міг приєднати паяльник і так далі. На цьому столі ви також будете бачити на першому каналі і на цьому каналі відео. Я буду робити всякі саморобки і так далі, так що буде цікаво, ви підписуйтесь. Для чого я це роблю? В подальшому будете бачити, тобто, як я буду робити саморобки, люстри, там, крісла, все, що по селі потрібно, буду робити своїми руками і буду все вам показувати. Зараз на даний час я вже взявся за сонячну панель, думаю, стенд я закрутив, плит в мене немає, треба прикупити. Кріплю я панель на дах. У мене 160 Вт панель, і в мене є станція, яку я зробив блекаут, вона на 1200 Вт годин. Хто підписаний на мене, бачив шорти, я знімав, скільки заряджається. Приблизно ця панелька заряджає 500-600 Вт в залежності від погоди, мою станцію заливається. І з цієї станції я буду робити освітлення, тобто буду брати з неї, тягнути світло, паяльники, все від неї працює. Тут кум мені допомагає. Закріпив я, відмітив спочатку, зараз буду робити кріплення. Нарізав я кріплення, ви бачили. Зараз ці от старі кріплення, які стояли в бісідці, в мене я повідчіпав. Накріпив другі пластини такі, а вже ті пластини буду кріпити до даху. І дроти я взяв, використав, щоб під'єднати панель. Вроді 4 квадрата, переріз 4 квадрата, але як продавець мені сказав, каже: Вова, там нема 4, там 3 твердих є, ну, можливо, 3,5. Я використав звичайні мідні, треба було брати для сонячних панелей, в мене місця немає. Ну і тут я вже брався за станцію. Думаю, в станцію треба впаяти XT60. Припаявся до акумулятора через BMS-ку, все звичайно. Припаяв я XT60 роз'єм, щоб заряджати цю станцію через XT60.
І все, там струм буде максимум там 9-10 ампер. Все гарненько спаяв, приробив, прикрутив і все працює. Тут я вже берусь за дріт, який буде йти від сонячної панелі. Купив я 15 метрів. У мене ще залишилось в районі 5 метрів. Все з даху через стриг я буду прокидувати. Тут я МЦ4 роз'єми зажимаю і також опаюю, і також вам раджу краще опаювати. І гарненько все збираю. Зараз будете бачити, буду під'єднувати це все до станції. Тут також одну сторону, другу опаяв. Тут я вже ставлю дріт, я вже його прокинув. Тут же з цієї сторони, де вже від панелі. А ні, це я якраз кріплю розетку. Зараз, в принципі, я вам об'ясню. Таке коротке відео, я зупинявся, записував, що я зробив. Так що ось так все виходить. Ну що, народ, на кінець я підключив цю сонячну панель. Роботи трошки є. Давайте я вам покажу, як це все виглядає. На пришвидшеному я вам показував. Ну, ви бачили, я там озвучував. Ось закинув, ще драбину не забрав. Ось сонячна панель. Сонце вже заходить, бо тут вже на годиннику п'ята година, воно буде десь до години третьої, четвертої буде працювала. Але зараз 2 ампера заряджає якихось там 20 Вт. Далі, у мене тут бардаки, як ви бачите. Внизу показую станція. Було 30%, вже 31%, собі помаленьку заряджається. Тут роз'єм XT60. А тут буде розетка-розетка. Зараз ви мене захейтите, але я все зроблю через автомат нормально. Потім собі АВР автомат замовлю. І тут от просто розетку виведу станції сюди. І в мене оце, що зараз в мене світиться в майстерні, все освітлення, буде світитися від сонячної панелі, щоб вона в холосту не стояла. Показую цей МППТ-контролер. Все сюди я підключив, завів. Ось так. Зараз на даний час 2,2 ампера заряджається, 10,7 вольта. Все супер, 44% типу пише. Я виставив тут в нас 12,6 вольта, зажимаємо 12,6. Нижній, давайте ми виставимо нижній поріг 9 вольт. 9,6. 9,6, ну, має бути десь до 11. 11, давай. 9 вольт. От і все, так залишимо. Бачите, ще навіть якщо сонце вже заходить 5 година, ще й 2,2 ампера заряджає 2,3. Тобто у нас виходить десь приблизно 20 Вт станцію заливається. Нехай заряджається. Ще години не виставив, 3 години. Ну, мені тут не без потреби ця година. Тут ви можете ще бачити оцей МППТ-контролер. USB-порти є, DC-шка є, також звідси буде 12 вольт. Тут 5 вольт по пару, по 2 ампера вроді, чи по 1 амперу. Коротше, ось так все виглядає. Далі. Зайде сюди щиточок, тут я розміщу, і це все розключу.
Зараз на даний час чим я займуся? Я зараз на чорнову. Оцих от три дрота в мене йде. Це якраз в мене йде всі три дрота на освітлення. Тобто комп'ютер, софтбокс, лампи, це освітлення теж ми зараз під'єднаємо, заживимо сюди. Також я дроту дав запас, сюди заживимо. Коротше, все освітлення, що тут, все буде від сонячної панелі живитися. Навіть якщо зараз в день 20 Вт, це от софтбокс і це от підсвітка 20 Вт там споживає, більше не споживає, мені більше не потрібно. Коротше, включаю знов на пришвидшено. Як ви бачите, на столі бардак, все попрокидував, ще електрика вся не попрокидувана. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Тут це повиводено, а потім колодки почіпаю. І розпаючна коробка в нас буде там, де вона є. Не хочу доштуковувати якісь дроти. Вона буде, а вже від неї піде до автоматів. Наприклад, куплю більшу якусь коробку, розпаяю, там в мене буде окремо на світло. І автомати куплю. У мене буде два полюсних автомата. Однополюсний в мене оцей піде якраз на цю станцію. Я сюди заживлю, якщо мені буде станції не хватати, щоб я собі міг від мережі підживитися. Наприклад, сонця нема, сонячні, пасмурний день, і я собі автоматом просто включаю, і в мене вже станцію вимикаю, і в мене буде живитися, наприклад, від мережі. Бо в мене вдень світиться світло, я майстерню закриваю, тут вже мухи налітають і прохолодно, якщо так сказати. В планах ще одну панельку туди докинути, і буде супер. І ще би хоча б на 160, на 200 Вт. І вогень, я чесно кажу, десь треба буде ще надибати або на OLX купити ще одну панельку, би закріпив, і там би було десь в сонячну погоду видавало разом би десь 300 Вт, якщо би ще одна. Бо вона в сонячну погоду видає приблизно 130-140 Вт, 300 Вт, то з запасом, то станція заряджалася нормально. І станцію потрібно використовувати, тому що вона стоїть без толку, були блекаути, нею користувалися. А так акумулятори деградують, а їм потрібно працювати. Тут 2000 циклів заряду-розряду, а циклів тільки 16. Ще працювати і працювати. Чому не користуватися? Коротше, пігнав я розбирати цю електрику, щось тут мудрувати. Не знаю, чи в мене коробка є розпаючна, як ні, то куплю. І все гарно розпаяємо. Розпаяємо, наприклад, я, напевно, зроблю дві коробки, одну на світло, одну на розетки. Так що погнали. Так, ще вам забув сказати, що цей MPPT-контролер зараз на даний час в мене живиться камера, Wi-Fi камера і Wi-Fi роутер тупо от нон-стопом 24/7 працює не від мережі, а в мене Wi-Fi роутер 5 вольт, і все собі супер працює. Тут я вже монтую колодочки по 4 вроді чи по 5 розеток. Розеток все не вистачає, що заряджається, щось підключити. Хоча зараз я стараюсь переходити на акумуляторний інструмент, але розеток все мало. Тут я рішив треки. По коментарях люди мені написали, каже: "Вова, треки світять тінь". І я рішив прямо над робочою зоною встановити треки.
В подальшому я їх заміню на розсіяні, бо ці мені не подобаються, вони більш точкові. Так що ось так це все виглядає. Ну що, друзі, ось такий от бардак на столі. Все я розключив, це не кінцевий варіант. Ця в мене коробка буде чисто на світло. Як ви бачили, я там Wi-Fi реле 2 поставив. У мене буде все з смартфону включатись. Мені не потрібно місце забирати в майстерні на вимикачі. Нащо мені тут вимикачі? Як я собі з телефона, якщо щось не працює, ти можеш вручну відкрити коробку, включити, виключити. Ну, я думаю, ви знаєте, що за Wi-Fi реле. У мене на першому каналі є відео, там два відео я зробив з оглядом, з підключкою і так далі. В подальшому, якщо захочу собі поставити вимикач, просто тут під'єднюю дріт, кидаю, ставлю, де я хочу вимикач. Ну, але це мені без потреби, все з телефона. Давайте, перше включення. Я вже відний кабель, давайте я вам покажу. Який я відний кабель запакував сюди. Це, коротше, 16 квадратів, якщо я не помиляюсь. Ось такий здоровенний. Це кидають його, коротше, на лінії по вулиці. Я придбав його вже давно. У мене ще лишилося десь метрів, напевно, 5. Коротше, стало мені повністю. Тепер включаємо автомати. Чи буде все працювати? Пробуємо. Є. Раз. Це в нас розетки. Цих два автомата відповідають за ці розетки. Якщо я не помиляюся. Так, дві розетки. Одна на низ, де одна на низ в мене заізольована. Тут в мене навіть ще не заізольовано. Ну нічого, тут воно не проб'є, бо тут далеко. Оця розетка ще я не зробив. Добре, не знаю яка. Оцей включаємо. Цей в мене також двохполюсний я поставив. Це в мене буде зав'язаний зі станції. Нема в мене АВР, потім куплю АВР, щоб переключався. А так, якщо він виключений, то в мене зі станції буде працювати. Якщо я включаю, зараз в мене все має засвітитися. Поки що нічого не світиться. Завів, все правильно. Ага, ті треба включити, бо через них йде. Раз. Є, є, є. Все запустилося. То я тут туплю, бачите? Світло є над робочою зоною. Можна направляти. Треки я переставив, як ви бачите, ось сюди. І давайте підключимо ще оці реле. Я вам покажу. Додати пристрій. Зараз воно знайде. А, треба зажати, щоб вони моргали, бо вони зараз працюють просто. Давайте самий перший. Це в нас буде на дальній. Потримаємо. Так, ми виключили, включили, включили, зажимаємо. Все, моргає. Зараз знайде. Додати пристрій. Додати пристрій. Шукаємо. Воно моргає, зараз знайде. Знайшло нашу розеточку і завантажується. До речі, Wi-Fi роутер в мене вже робить від станції. Wi-Fi роутер, в мене камера в майстерні є, вона також заживлена від станції. Зараз на даний час, ви бачите, ось там станція заряджається. Якщо я хочу, щоб це світло робило від станції, я просто вимикаю вимикач, ось там, оцей двохполюсний, і включаю там в розетку станцію. І все, це все працює від станції. Так, майстерня Редагувати світло, світло, мітло написало. <laughs> Світло 3D напишу. Так, 3D. Мітло написало знов. <laughs> То я пишу. Я такий замаханий, я вам чесно скажу. Світло 3D. Завершити. Завершено. Давайте друге релешку підключимо. Все, ми його виключаємо на даний час. Ні, включили, виключили. Тепер підключаємо другу релешку. От бачите мене. Давайте зажмемо. Зажимаємо, тримаємо. А, я виключив, включимо. Блін. Ну. Що ти моргає? О, моргає. Моргає, є. Добавляємо. Все вам показую, як є. Додати пристрій. Зараз він у нас тут висвітиться. Ось, бачите. Все у нас завантажилось. Ми відредагуємо. Ми напишемо треки. Треки. Світло треки напишемо так. Світло. Або просто треки, щоб я відрізняв. Треки, світло. Окей, завершено, завершено. І показую, бачите, ось ці всі треки в мене світять. Це якийсь інший трошки Wi-Fi, але все, в принципі, працює супер. Бачите, можна таймери наставити і так далі. Світло треки. Тепер ми можемо це все діло сюди додати. Упорядкувати, редагувати віджити, вибрати. Ні, ми так зробимо, скасувати. Ми розширимо наш Smart Life отак. Хопа, і що? RGB підсвітка є в мене включено, софтбокс включений, треки. Включаємо треки, включаємо світло 3D принтер. Зараз я вам покажу, як це все буде працювати збоку. Тепер показую, друзі, як це все виглядає з телефону. От дивіться. Ну, я вам показував, у мене от Smart Life. Я заходжу, включаємо трек. Раз є з телефона. Включаємо цей. Хочу софтбокс, будь ласка, хочу підсвітку, будь ласка, одним кліком. І лишніх дротів немає, і не потрібно вимикачів. Що мені потрібно, я собі виключу. 3D є виключений, все з телефона. Тут ще треки я добавлю, вони тут крутяться. Коротше, все супер. Що я далі роблю? Давайте я візьму, покажу. Ось так тут автомати розключив. Це в нас двохполюсний, це в нас двохполюсний, це в нас захід. Тут ще лишу, може ще добавлю автомати. Коробочку показую вам ближче, бо це все на пришвидшеному. Ось два смарт-реле. Бачите, одне виключене. Тут кришечка є, закручу, супер. Ці дроти, все сюди. На столі, як ви бачите, ось такий робочий процес. Стільки інструменту. Далі, що ми будемо робити? Цей стенд я вже зашив.
Тут в мене буде ще RGB підсвітка. <clears throat> Тут буде випуск, щоб ви знали на майбутнє. Випуск, тут будуть полки розсовуватись десь приблизно ось так до треків. Отакі десь полки, це все сховається, оце все неприємне. І тут ще буде одна коробка, яка буде йти на розетки, бо на розетки я тимчасово підключив до двох автоматів. Оці розетки в мене вже роблять, показую. Зараз можна навіть щось включити. Ну, в принципі, вони робочі, бо автомат я включив, <clears throat> все робоче. І супер, супер, що я вам скажу. На цьому серія буде закінчуватися. По чуть-чуть майстерня стає кращою, все вам буду показував детально. Я і шорти викидаю, що я роблю. Так що ось так зараз на даний час мені подобається. Не знаю, скільки ще буде серій, але змінюватись буде багато. І кажу, відео будуть корисні, можливо, хтось щось підчеркне, хтось зробить похоже в свою майстерню з освітленням, з плануванням і так далі. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. А я шурую далі прибирати, бо на столі бардак, інструменти на місце.